Всім привіт! І це відео про те, як я склав ЗНО. Або інша назва цього відео, як навіть дебілу скласти ЗНО. Я ще не визначився, яку обрати назву для цього відео, якась одна з цих двох. Так от, почну здалека. Я в школі вчився так собі, тобто я в школі вчився, на пофіг, я би так сказав, я вчився в школі. Для того, щоб скласти ЗНО, я пам'ятаю, мені треба було знати щось там, скласти українську мову і літературу, скласти історію і скласти англійську. Оце три предмети, які я складав на ЗНО. Так от, що там? Українську мову я, знав так, типу, більш-менш. Тобто у мене там середній бал був щось типу 7 чи 8, щось таке, з 12. Бо у нас вчителька була дуже строга така в школі, і вона, типу, заставляла дуже всіх вчитися, і тому я щось там знав, коротше, з української мови. З історією у нас теж була така трохи строга вчителька, яка теж там дуже любила всім двійки ставити, але я історію не вчив. Я можу сказати, що я не вчив взагалі історію в школі, мені, просто не вчив та й все, мені якось пофіг було. Вона мені ставила там всякі погані оцінки, там двойки ставила мені та вчителька з історії, але мені якось пофіг було. Бо, не знаю, типу, якось так сталося, типу. Бо історія була рідко десь, по-моєму, уроки історії були там раз на тиждень, а уроки української там тричі на тиждень, та й отак от, типу, не те, що погірше знав, я взагалі не знав, от, історію, так. І який ще предмет здавав? А, там, якби ЗНО, воно ж там з української мови і української літератури, тобто це так два цих, типу, предмети, як, складаються. І літературу українську я теж знав так, типу, таке трохи, так собі знав, але що ти там знав, що ти там трошки читав, от. Бо та сама вчителька вела, що і українську мову, в мене українську літературу, от. І англійську я теж знав, теж. Я, певно, англійську з цих трьох краще всього знав, бо мене батьки водять на всякі курси з англійської мови ще от коли я в перший клас пішов, то мене вже тоді почали водити на всякі там курси з англійської, там. Тобто я знав англійську реально десь. Я можу сказати, що я знав англійську краще, ніж більшість моїх однолітків, отак. Оце було би так, так і було, коротше. І от, я після цього 9 класу пішов в ПТУшку, так як еліта.
Так як вся еліта робить. Пішов в ПТУшку, бо думав, що там типу ЗНО не треба складати, але, як виявилося, треба, але там ЗНО легше. Тобто там для того, що, ну, в ПТУшці моїй, якій я поступив, теж треба було складати ЗНО, але не треба було складати ЗНО з математики. І це мене, ну, типу, мене це капець як врятувало. Бо якби треба було складати ЗНО з математики, я би нафіг не склав ЗНО, реально. Бо в математиці я повний нуль. Математику я взагалі не знаю. Я, в принципі, нічого далі таблички множення з математики не знаю взагалі. От. Я, ну, її не вчив просто. Да, поступив в ПТУ, там, типу, десь за півроку до ЗНО, тобто я складав ЗНО десь в 2022-му. Да, це ще коли весь цей ковід був. Да, і складав його на початку цього. Ну, точніше, ну, складав ЗНО десь, я не пам'ятаю, коли десь на початку літа чи в кінці весни, не пам'ятаю. Але пам'ятаю, що я почав підготуватися до ЗНО десь в січні 2020-го. От. До того я не готувався. От я почав готуватися в січні 2020-го. І в мене була така книжечка, типу, щось там ЗНО на 200 балів, така груба книжечка по історії. Ну, я більше всього вчив, більше всього готувався до ЗНО по історії, бо я, ну, типу, я історію взагалі не знав. І тому більше всього часу до неї готувався. Пам'ятаю. Там була така книжечка, там було щось, по-моєму, 30 розділів, там кожен розділ там щось на дві чи на три сторінки, от його прочитав, далі тобі дають там тести, ти їх пишеш. Ну, я, коротше, оце от все прочитав, все це зробив і, ну да, за десь, не знаю, 3-4 місяці я це все зробив. Ще в мене була книжечка з української мови, там всякі там правила, я і по ній теж займався, але менше, ніж по історії. Менше, ніж по історії. Бо, ну, для мене не було завдання скласти ЗНО на якийсь високий бал. Для мене головне було просто скласти. Ну, просто, щоб набрати якийсь там мінімальний, набрав мінімальний бал, та й все нормально. Та й нормально, в принципі. От. По тій книжці з української мови я готувався. І ще там, ну, там літературу треба було читати, цю укрлітературу. Я скорочено прочитав все в інтернеті там. От все, що тут треба було прочитати, я прочитав, але скорочено. Тож теж там щось знав. І що там ще я складав? А, і англійську. Ну, до англійської я менше всього готувався, бо, ну, я, типу, і так.
<clears throat> Ну, знаю її, тому мені навіть толком, ну, трошки готовився, але, ну, типу, практично не готувався я до англійської. І що можу сказати? Ну, от я отак от готувався десь місяці 3-4, потім пішов складати це ЗНО в якусь школу тупу, якусь даунську школу пішов. Пішов там, ми там в масках сиділи всі, бо ж, типу, карантин. Сиділи в масках, писали оце лайно. Ну, писали, писали, там в різні школи ходили, там у всіх школах в масках сиділи. Ну, я, типу, склав ЗНО, ну, з усіх предметів, з англійської, з укрліт і укрмови, і з історії я з всього склав ЗНО. Да, прикольно, я не пам'ятаю конкретно, які там бали у мене були. От не пам'ятаю, я вже забув. Мені, типу, не важливо. Щось там 160, 170, 100, 150, щось, ну, типу, щось таке, типу, але я склав. От, я склав. Я склав, і що можу сказати? Можу сказати, що, ну, ЗНО це дуже якась переоцінена штука, дуже прям переоцінена. Тобто, ну, я ніби завжди, коли ходив в школу, я якби розумів, що, ну, типу, там, диплом, навчання — це все фігня, що, ну, це все дуже, дуже переоцінена штука. Я знав, що треба заробляти бабки в інтернеті, а для цього ніяка освіта не потрібна, а навіть якщо й не будеш заробляти бабки в інтернеті, то, ну, поїдеш там якусь там полуницю в Польщі збирати, чи ще там щось там на будовах всяких в Чехії, там в Польщі робити. Ну, так як всі, коротше. <clears throat> Ну, або поїдеш, ну, підеш якимось там вантажником на нову пошту працювати. Тобто, ну, більшість людей, вони отак от будуть робити. Тобто, більшості людей ЗНО взагалі не потрібно, це якась дуже переоцінена штука. І, ну, навіть мене оці всі вчителі їбані змогли ну, типу, переконати в тому, що ЗНО це щось потрібне. Тобто я завжди знав, що навчання це фігня, а мені... Але коли тобі просто впродовж, не знаю, скільки? Ну, десь з 5 класу вони почали, от з 5 по 9 клас, тобі просто так от в голову довблять, навіть більше, я там ще там в ПТУшку ходив, мені там довбило, так от довблять, що от ЗНО дуже-дуже важливе, щось там не здаш, все, просрав життя. Коли тобі отак оце довблять в голову, ну, навіть мене змогли переконати, хоча я, ну, типу, мені пофіг на навчання, але навіть мене змогли переконати в тому, що треба це скласти.
Ну, переконали, та й, типу, ти, типу, щось там підготовився, та й склав. Хоча, не знаю, чи треба було взагалі готуватися там, бо, ну, от я, ну, зараз який 2024 рік, я не знаю навіть, чи мені то знадобилося, чи ні. Не знаю. Що можна порадити тим, які будуть складати ЗНО? Ну, типа, ну, якось там, не знаю, щось знати хоча б. Хоча б щось. Типу, хоча б щось там підучити, вивчити. Да, і потім піти написати цю фігню їбану. Так от я склав ЗНО. В принципі, якщо ви, ну, такий дурачок, який нічого не знає з ЗНО, з тих предметів, то можете за півроку щось там почати вивчати до ЗНО. І, ну, типу, може щось там наберете, якийсь там прохідний бал. Бо я пам'ятаю, там нам вчителька з укрмови розказувала, що до ЗНО там треба готуватись десь за 3 роки, бо, ну, не складеш по-іншому. За 3, за 4 роки десь треба вже починати готуватись, бо не складеш. А я ще хочу розповісти таку смішну історію про нашу вчительку з укрмови. Коротше, вона якось раз щось там розказувала про свою там внучку, щось там, що, типу, вона там <laughs> розповідала про свою там внучку, яка там склала ЗНО щось там на 200 балів, чи щось на 195, щось таке, типу. І вона, типу, поїхала в Польщу на навчання. <laughs> Я завжди своїм другом, ну, який так само вчився на похуй, як я, завжди казала: о, ну це прям, <laughs> от треба, коротше, не 200 балів зараз складати ЗНО, щоб в Польщу, блядь, поїхати. Це ж так піздець круто, в Польщу, їбать. Ще пам'ятаю, вона щось, типу, казала, що от вона в Польщі має стипендію через те, що вона склала ЗНО на 200 балів. І на ту стипендію вона не одну пляшку води може купити. Оце от не одну пляшку води, це сильно, це реально. Ну це я прям шкодую, що я не склав на 200 балів ЗНО, треба було, щоб поїхати там в Польщу. Поїхав би в Польщу, мав стипендію на не одну пляшку води. <clears throat> Да, отак от. Таке от ЗНО, таке от переоцінене лайно. Ну, вам принаймні не треба буде в масках складати ЗНО. От я можу таке сказати. Тим, ким треба буде складати, принаймні ви в масках не будете сидіти. От.
Принаймні не будете в масках сидіти. Це нормально. Ну, так от я і склав ЗНО. В принципі, на цьому, якщо я нічого не згадаю, ні, я щось не можу нічого згадати. Дякую за перегляд, всім щасти.